Чи буде Україна частиною Євросоюзу? Питання, чи надано, то Євросоюз? Дивись, ми привикли хейти трашку, що це типа совок і так далі. Це так і є совок. Це російська менталка і так далі. Але не всі розуміють, що Європа це євросавок. Оце дивиться, дивлячись на їхню толерантність, які закони вони приймають, що вони в себе наробили в той Німеччині, Британії і так далі. Це теж совок. Ви що не бачите, що у вас країни не буде? У вас скоро не залишиться там своїх людей, ні іммігранти будуть. Причому далеко не самі розвинені, на жаль, тобто немає проблеми в іммігрантах. Є як. В ключі. є проблема в тому, які це іммігранти і до чого вони ведуть країну. І от Європа стосується толерантності, оці всі історії так далі. Вони ж совок створили, євросавок. І вони не можуть бюрократія, оця щоб письма до сих пор почтом ящику присилають же окуляри є в яких екран тут. Да? Могло б на очки тобі приходити увідомлення, і ти за секунду на них би міг відповідати. Тобі треба письма бумажні писати. Ну це ну реально, це совок просто. Європа ще тримається тільки за рахунок того, що а, вони виховані культурні, у них є певна культура, у них є чітка інструкція, як жити. Вони зашугані Законами і штрафами, ментально вони досить добре в плані культури знову ж таки розвинені. ну і красива спадщина їм залишилась довкола. Особливо Італія взяла спадщину Римської імперії Якщо б це все забрати. Ну що ти, прикинь з Європи, забрати цю красоту? Що це було? Та це просто це жесть яка була гладеш. якийсь ужас би був. Я не думаю, що в Україні хорошо, що ми тримаємо сюди шлях, бо це все таки більш цивілізовано. Тут зберігаються людські права, тут ти відчуваєш себе більш безпечно, в цьому ключі супер. Але дивлячись на дії НАТО, на дії... як вообще Європа включається в війну, і що вона про це думає. Поні мені досі враження, що декотрі думають, що це прикол вообще, то, що в Україні війна відбувається. Ну на їх реакцію. Вони не розуміють, що це в один день може у них оказатися. Я не думаю, що нам треба в сторону Європи рухатися. Зв'язки треба мати, торгово-економічні зв'язки дуже добре, і так далі. Але України був вообще супердіальний шлях, який ми на жаль просрали. Дай Боже його відновить. Куча було зброї, літаків, цієї історії. Ну у нас не було шансів її не віддати, нічого з цим не зробиш. Але у нас досі є змога стати автономними. Якби, звісно, на це війна, бо зараз ми вже повністю залежні від Європи, Америки і так далі, але якби не війна, нам би треба було ставати повністю автономними, створювати свій ринок, жити в собі, своя армія, своя мова, культура, свої недра, свої всі драгоцінності, мета, вся ця історія. І я досі підтримую цю цієї історії, що нам треба ставати незалежними. І у нас для цього є все. Ми як бачимо, українська армія одна з найсильніших світі, якщо не найсильніша. Я не думаю, що якась армія в світі змогла б стояти так проти Росії. Ну хіба що китайська армія, все, чисто за рахунок численності. А як подивитися, скільки української армії, як вона дає, перепрошую пізди, оцій всій російській Навалі, у нас були всі шанси. Я думаю, досі є процент, що ми могли стати самі по собі незалежні, без усіх всіх євросоюзів, інтеграції і так далі. Але на даний момент це виглядає так, що ми не зможемо без цього. На жаль, вже така якась точка неповернення пройдена, але може станеться якесь чудо. Побачимо.